Так, серйозний випуск буде такий довгий. Ну, вже подивіться, цікаво, я думаю. Так, всім привіт! Сьогодні 23 лютого. Ми давно не знімали. Я давно не знімав. Так, що у нас із цікавого? Встановили вікно тестове. Дуже таке ладне, цікаве алюмінієве вікно з такими декоративними накладками. Зараз покажу його якість, підніму, зніму. Ми змінили фасад. У нас збільшились вікна по фасаду. Зараз така картинка. Хлоп. І дивимося, як у нас стало. Тобто вікна ми збільшили на більше ніж на пів метра висоту вікон по фасаду. У нас вже на покрівлі половина покрівлі там накрили поки мембраною гідроізоляційною. Вот. Бетон уже по покрівлі, в принципі, там, я не пам'ятаю навіть, що залишилось, там навіть армопояси всі пролили. Здається, кришки на ліфтові залишилися, і може там щось ще, ну, щось там зовсім трошки. Так. Підсилюємо вікна. Зараз покажу, як ми підсилюємо вікна. Зробили таке повністю підсилення ще фундаменту. І щоб зробити, ми, звісно, витрачаємо просто гроші в бетон. Все в бетон. Дивіться. Тобто, таке цікаве рішення. Зробили тут На всю довжину такий ростверк фундаментний. Бачите, зробили випуски арматури. Тобто вирізаємо до полу. Під кожним вікном ще виймаємо десь на 25 см виймаємо кладку. Включаємо, тобто загибаємо ту арматуру верхню цю доверх, тут на низ і включаємо в роботу. Тобто, що ми маємо? От якщо на прикладі такого вікна, це заливалося, то ми ж чередуємо, так? Ми не можемо всі залити за один раз. Тобто, що ми робимо? Ми включаємо в роботу такий от на весь портал. Тобто робимо кожне вікно таке бетонне кільце. Тобто зверху, зараз покажу, отам ми ще будемо армувати отут отак, таку балочку. І кожне вікно у нас з бетонного кільця. Просто космос роботи. Хлопці тут Анджей, Віта. Все роботи. Капець. Воно існуючу бетонну колону. Я казав, що внутрі цих наших цегляних колон всередині знаходяться бетонні. Тут так вийшло, що прийшлось повністю розібрати цеглу. Так? Включаємо зараз роботу в бетонну цю колону і повністю її обільємо. Отак, обільємо. Буде портал на два, ну, как би за один раз на два рази. От, тут робимо от по одному, щоб не збільшувати ризики по будинку. І так то виглядає. Тобто тут арматура, тут арматура, і там ще зав'язується арматура, робиться таке кільце. Тут все будемо виймати. Так, заходимо в наше приміщення. Ви тут не були. Це у нас майбутній ресторан. Ми хочемо завести сюди орендаторів. Можливо, якийсь бутік, можливо, ну, три варіанти. Або бутік, або ресторан, або якийсь магазин цікавий. Тут у нас дуже високі потолки. Якщо я не помиляюсь, то 4,70, так. 4,70. І от будуть з такими шикарнючими вікнами. З отакими.
От. Це підсобні приміщення. За цією стіною ліфтова. За цією стіною у нас буде електрощитова з входом на вулицю. І розподільчі всі будуть ці щотчики, лічильники стояти тут. Тут, що ми ще вирішили? Ми вирішили, що в цьому приміщенні буде один вхід там. І довго вирішували з дизайном цих вікон. Прийняли рішення, що вони все-таки будуть глухі всі. То, що відкривання там нам не дуже подобається, як виглядає на такому вікні. Ми вирішили зробити ще один вихід, і якщо що, будемо користуватися його, як, наприклад, щось там провітрити, так? Тобто тут буде достатньо вентиляції, але два виходи є два виходи. Тобто одна двір там, друга тут. Так. Так, якщо пам'ятаєте, дивіться, яка ця балка була. Там ми її заливали, дивіться, <laughs> на цей масштаб. Уже скільки ми налили сюди бетону в всю будівлю. Це просто якийсь... Це, ну я вам кажу. Досить все робиться. Робиться все на кріпость таку, на міць. Все чітко, я не сумніваюся. Це ж теж не шлакоблок, це ж пустотілий блочок, в якому теж всередині бетон. Це все армована залізобетонна якби стіна, а це блочок називається незйомна опалубка. Так? Якщо я, здається, тоді випуски ще не робив. Ну тобто тут у нас це у нас просто пустотіла така як опалубка, як шлакоблок, тільки з дужими такими отворами. Тут всередині все арматурою і залито бетоном. Тобто моноліт, ну, такий збір, <laughs> можна вважати, моноліт, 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 моноліт. І все ще моноліт. От. Ну, по штукатурі це буде просто шик. Шик і блеск. Так, проходимо далі. Що-то я такий на харизмі залетів. Надо каску одіть. Пошли. Ходімо. Одінемо каску. Як кажуть, звісно, мені можна. Але чого це мені можна? Нічого мені не можна. Треба, не дивлячись на статус, треба завжди, завжди берегти голову сам для себе та слідувати правилам, які встановлені. Тому зараз одіну і каску, і я.
Так, одів каску, забрав дрона. Зараз піднімусь, політаю. Так, хлопці, ну, у нас такі всі пристягнуті. Була ситуація неприємна з охраною труда, з охраною праці, да? Ну, нормально, все нормально. Слава Богу, все, так можна сказати, поцарапав ногу. Але ми пройшли через як тут, інспекцію відділу охорони праці. Тому наразі хлопці так, вже всі в касках. <laughs> Каски не знімають, бо хвилююся, щоб не потрапити під штраф. Ну і правильно. О. Так. Це у нас приміщення під мусорні баки, якщо пам'ятаєте. Давайте зайду. Так, зробили таку вилівку фундамента. Наразі це буде стілки, у нас така стіна. Ту стіну залили бетоном сплошну, дав таке розпорядження. І цю стіну бетоном. Не щоб от все закладати. Бетон, бетон, щоб було все, блін, максимально, максимально міцно. От. І тут виб'ємо новий переріз, нову, якби, ці двері, так? І тут будуть у нас мусорні баки, а там буде квартира. Так, виходимо. Так. Щось там заливаємо. Добре. Так, отут буде бетон. Так, ну піднімаємося. На швидку по першій ліфтовій, по першій сходовій піднімаємося. Дивіться на якість бетонного перекриття. Все аж синє. Оцю стіночку чик. Викуємо. І далі поставимо вогнегаснички чик. Молодці. Всім привіт! Так. Тут залишили таке приміщення ще під арматурний цех. Тут не клали перегородки. Так, всім привіт. Вітаю. Так, мешканько готове. Все, балкончик під заливочку сьогодні. Той, бач, вже залитий. Той готується до заливки. Що ж наші ці ізокорби, щоб не промерзав балкон. Так воно виглядає.
О! Так, йдемо далі. Так, це у нас спальня. Спальня. Кухня. Це санвузол майбутній. Опа, привіт. Так, це у нас теж кухня, вітальня. Спальня. Сонце світить, яке гарне. Санвузол. І теж спальня. Так, вікна у нас, нагадую, всі до полу. Гляньте, як це виглядає. Так, виходимо. Тут така сама планіровка, як там внизу. Пум. Пум. Та яка буде кухня з таким банячком у нас. Ну, теж ізокорб. Це все готове до армування. Нагадую, ми тільки що були на тому балконі. Що тут? Так. Йдемо. Так, ну давайте всю зайдемо. В цей ви не були. Це у нас спальня. Це у нас тут буде кухня. Так, серйозний випуск буде такий довгий. Ну вже подивіться, цікаво, я думаю. Так, зробили тут таку стіну, щоб підперти ці балочки. Піднімаємося, тут уже у нас куча змін. Це яка красота. Пам. Пам.
Пам. Так. Обзорів квартир наразі вистачить, бо буде дуже довгий випуск. В наступний раз покажу, як виглядають там ті квартири всередині. Дуже-дуже-дуже цікаво, тому обов'язково дивіться наступний випуск. Це у нас такий санвузол з такими громезними потолками. Все, куча бетона, сілка, дерево якісне, метал. Круть, дивіться, все бетон, бетон, бетон. Добре, політаємо. В общем, дивіться наступний випуск, підпишіться, поділіться, якщо хтось хотів купити мешкання у Любліні для інвестицій або для свого життя. Ну, для власного життя або для другого дому. Підпишіться і дивіться далі. Політаємо.